Всім гарного дня! Сьогодні 1 квітня 2023 року. Напевно, кожен із нас, садівників, мав таку проблему, питання. Якщо чистився садок, так як у нас, да, дома тут у мене і луговина, і садовина, і починаєш все це стягувати, обрізати, і дуже багато гілля. І це все приходилось або спалювати, або дробити сокирою, ну це дуже забирає час. Або просто, знаєте, воно нагромажувалось і займало якусь частину садку, там заводились різні шкідники, гризуни, все інше. І ось в цьому році я вирішив це питання з родиною. Ми придбали в Вінниці ось такий гарний подрібнювач. Фірма Arpal. Дуже цікава. Скажу зразу, да, воно коштує варте грошей, але воно себе повністю виправдовує. Звичайно, у кого там 10 дерев, то може люди і так переберуть, а у кого якийсь, знаєте, такий більш-менш файний садочок, файна садовина. Тому дуже-дуже проблематично. Дивіться, як перебиває воно на такі от шматочки. Діаметр різний. По заявленому воно перебиває від 6 до 8 сантиметрів. І отакий от бонус для моєї родини, тому що ми топимо. Зараз скрутний час, всі знають. Звичайно, не кожен може купити собі такий подрібнювач, але ті гроші, які потратила моя родина, воно того варте. Я там відео кусочок зніму про те, як вона працює. Ну от моя дружина, вона, бачите, пані Світлана, вона справляється самотужки, хоч воно дуже і важкувате, як для жінки, але я по мірі того, як можу бути вдома, допомагаю їй з цим. Хоч дуже важко зараз, більшість жінок знаходяться самі, без чоловіків, тому що дуже така, вірніше, час нелегкий для нашої країни. Але життя йде своїм чередом і потрібно щось робити. Так що, бачите, оце таку заготовочку зробила моя дружина, сама самотужки.
І дуже ми задоволені цим подрібнювачем. Так що, кого цікавить, купуйте, дуже раджу. Там є вони трошки менше розміром, але потрібно чекати. У нас не було часу. І ми трошки переплатили за той, що надменший. Але ми дуже-дуже задоволені тим, що можна в цій моделі, бачите, причепити мішка, бікбега. От, такого лантушка можна надіти. І потім працювати. Заводиться він дуже легко. Навіть сама моя дружина заводить його дуже легесенько. Так що ось так ми вирішили питання з подрібненням гілок. Бачите, роботи ще праці не початий край, але я вам скажу, дуже швидко, дуже швидко воно перебиває, і на кожен рік отак вирішувати питання, знаєте, одне задоволення. Тут тобі ти його переробив, тут ти його спалив, і в хаті тепло, і шкідників нема, і паразитам гризунам нема де жити. Ну, так що отак от. Всім раджу. У кого є можливість придбати ось такий гарний подрібнювач. Тим паче це наш український, місто Вінниця. Всім гарного перегляду. Ставимо лайки, вподобайки. З вами я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький. До нових зустрічей, друзі. Давай.